Останнім часом чую багато інформації про те, що у людей кури значно зменшили несучість. Тож іду до своїх перевіряти, чи все нормально. Насправді кури можуть менше нестись через стрес, а стрес може викликати і спека, і курячі паразити, які не дають життя курям влітку. Але сьогодні хочу показати вам саме добавку, яку я даю курям постійно, хоч взимку, хоч влітку. Саме вона робить курочок витривалішими, допомагає подолати стрес, а головне, що є провідником поживних речовин. Разом з цією добавкою кури сто відсотків отримають все те, що їм необхідно для несучості. Це кремнієва добавка Яйкодар. Додаю її до раціону щодня, небагато, буквально жменю на піввідра. Кури залюбки куштують цю добавку, і в результаті у птиці зміцнений імунітет, а несучість залишається стабільною. Однієї пачки вистачає аж на сто кілограмів корму, а це дуже економно, а головне ефективно. Замовити добавку ви можете за номером телефону або на сайті виробника. Купуйте оригінальний продукт.